Ох, і гарно ж сьогодні дує. Стабільно сидим вище, ніж двісті п'ятдесят. І це при тому, що відпрацьовує система захисту від екстремальних поривів вітру. Його періодично, бачите, заламує йому хвоста. Це нормальний операційний режим для тих, хто не в курсі. Це захист такий. Ну, звісно, що є помилка з мачтою. Якби висота була більша, він би себе вів набагато більш стабільно. Але... О! Добре розганяється. Ну що ж, зима — сезон вітрів. Все логічно. Але вітри допомогли панелям. І тут цікавий момент. Сніг здуло. І бачите, вони розігнались. Якщо вчора панелі не показували практично нічого, то сьогодні оцей правий скат від снігу почищений вітром. І він щось виробляє. А оцей скат тут, походу, тут же ж якби в мене ця кукушка, і там набило снігу якраз на ту зону, і воно заважає. Тому, ну, уже щось. Але тим не менше. Нормально шурує двісті, триста, по-різному. Ясно, тому що пориви і стабільності добитись важко, але тим не менше. Він бомбить сьогодні дуже-дуже непогано. Бачите, що наробив вітер? Практично повністю почистив панелі. І от я казав, що на хаті отой скат почищений. До речі, бачите, ну сьогодні вітер лупашить. Я не знаю, чи ви почуєте шум вітряка за, за шумом вітру. Ну, але, звичайно, що в такий вітер шумить, але в такий вітер собаку на двір не виженеш. То я тільки ті от тут вам знімаю. Ах, побіг, холодно. Біг, біг і не добіг. Все-таки покажу. І бачите, і цей скат все одно працює. Тобто, незважаючи на те, що ці панельки не зовсім до кінця дочищені, умовно кажучи, він все одно працює, він видає. А отут ситуація значно гірша. Так як я казав, що тут, тут вітер не, не зміг почистити. Нічого, нормально. А на цьому козирку так практично взагалі. А цей скат і не виробляє нічого. Якось так.
Все ж хочу зловити максимум. І щось не дуже виходить. Це треба просто порив піймати. А пориви — це штука така. Ще раз нагадаю, важливо звертати увагу не на <clears throat> максимальні значення, а середні. От ми йдемо в районі зараз, як правило, от там двісті-двісті п'ятдесят. А те, що більше, це рвучке, різке і не зовсім коректне. Знову ж таки, періодично його викручую, тому що пориви бувають екстремальні. Порив буває, ну, неочікуваний. Але все одно, вітер сьогодні зробив касу. Не тільки вітряку, а й панелям. Бо він їх від снігу почистив. І слава Богу, ця штука хоч щось виробляє зараз. Якихось сто ват нещасних іде з панелей, ну і то двісті, то триста йде з вітрячка. А то і більше. Нормально. Ще хотів вам одну штуку показати трошки оф-топ. Давайте зайдемо в споживання. І за цей день. Так? Бачите, розграфлено цікаво, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, сто відсотків від шести тисяч ватт. Це споживання е, обігріву на от моїх альтернативних керамічних обігрівачах. Якщо бачимо, то мінімум десь було два і чотири кіловати, а максимум десь було, ну, трошки більше, ніж п'ять, мабуть, п'ять і один, п'ять і два. Це говорить про що? Що насправді керамічних обігрівачів в такому режимі, коли вони включені без додаткових тенів, вистачає на морози мінус сім, мінус дев'ять, які у нас от були от цю ніч. А, ну, вчора, сьогодні ще тривають, на вечір, звичайно, потепління, але тим не менше. І штука яка? Воно справляється. От вам показую збоку, виводжу з лівої сторони екрану, виводжу вам збоку е, картинку з додатку, з додатку Ajax. У мене там стоять датчики на ньому по кожній кімнаті. Ви побачите, що в жилих зонах, якби насправді, е, температура абсолютно нормальна. Я її виставив в середньому на двадцять один, ну, по всіх кімнатах. І вони з цією задачею справляються. Тому використовувати цю технологію можна. Вона є абсолютно адекватною. Хто забув, як виглядають керамічні обігрівачі, то от приблизно таким чином вони стоять під вікном. Є більші.
А є і менші. Але суть від цього не міняється. Вони працюють. Вони працюють собі по датчику температури, от він внизу, отут. От зараз конкретно цей включений. Вмикаються, вимикаються собі самостійно, до них підходити не потрібно. Споживання, ну, єрунда, я вважаю. В моєму випадку сто сімдесят п'ять квадратів площа обігріву на даний момент. І, ну, споживання таке адекватне. В перерахунку на квадратний метр за місяць, я думаю, порахуємо ще окремо. Я цього місяця пічку дров'яну не палив і тени, оці додаткові кнопочки. Тому що я можу додати, да? Оп, і він стане на кіловат більше спожив... на, на пів кіловата більше споживати. Але я їх не включав. Оце тільки зараз, оце, щоб показати. В цьому немає потреби. Їх вистачає, щоб тримати комфортну температуру.